Так, але я пропоную ще трошки на Херсоні залишитися, тому що ось цей обласний центр, який вже повернувся до України, він не дає окупантам ніяк спокою. Вони його далі продовжують називати «русским городом». Говорять, що це часть Руської Федерації, чи як вони там називаються, та? І продовжують вони його, це, знаєте, обмусолювати, обговорювати на своїх пропагандистських каналах. Ну і щоб людей трошки відволікти від своїх ось цих програшів стратегічних, так, вони придумали собі таку нову мульку, начебто Збройні сили України щось страшне роблять у Херсоні. Я пропоную послухати.
600 человек за полдня перевезли на берег, спася от неминуемого преследования. А мы же видим, да, что преследования начались. Мы видим эти фотографии с людьми, прикованными к столбам. Мы видим этих людей, которым завязывают глаза скотчем. Мы читаем эти сообщения о том, что уже расстреляны, там сколько, около 40 человек расстреляны, более 70 человек якобы вывезены в неизвестное место из Херсона. То есть мы не знаем, это правда или нет.
Ми не знаємо, це правда или ні, але ми все одно поговоримо про це зі своїми глядачами, щоб ще більше вкрутити їм мізки в іншу сторону, і аби вони далі продовжували думати, що здесь, в Україні, все очень і очень плохо. Але насправді ні. Я пропоную ще раз собі нагадати, як херсонці зустрічали Збройні сили України. Маємо ті пам'ятні світлини, які розчулюють і досі. Попрошу нашу команду їх показати. Раділи насправді херсонці тому, що Збройні сили України, українські бійці повернулися до цього славного міста, яке так героїчно трималося і опиралося окупації. Ось так воно виглядає, і щось не видно, щоб хтось там був настраханий, нажаханий, так, щоб хтось дуже сильно переживав. Ні, люди радіють, святкують і, уявіть собі, тільки беруть автографи у військових, які першими зайшли у Херсон, вдягаються в українські прапори і радіють, що місто нарешті повернулося до України, що місто нарешті стало вільним. Ну, ці світлини, не знаю, як вас, а мене досі розчулюють, тому що це одна з таких дуже і дуже важливих подій останнього часу. Ось так воно все виглядало. Але пропагандисти не можуть показати цих світлин у себе на телебаченні, тому що це буде такий собі розривчик шаблонів, так би мовити, так? І вони намагаються маніпулювати, розказують якусь інформацію, не дають якихось аудіовізуальних доказів, так, очевидно, тому що це все брехня. Але вони продовжують це робити, тому що не можуть визнати, що, по-перше, в Херсоні, як і на всій іншій території України, їх ніхто сильно не чекав, і що їхні окупанти були дуже і дуже небажаними. І що той псевдореферендум, який вони начебто проводили, але ми розуміємо, що це все фальсифікація, так, начебто там ледь чи не 100% всіх були готові вступити до Російської Федерації. Ні, на цих світлинах ми бачимо, що це неправда, Херсон залишається Україною, але ж треба їм щось говорити там на своєму телевіденні. І не можуть же ж вони сісти, і як ото Соловйов недавно, просто там зітхати і кашляти в мікрофон. Ну, якось не по-їхньому.
До речі, вже цей же жарт популярний став мемом, що просування Збройних сил України далі на південь заважають, власне, місцеве населення, яке затіскує, заціловує з прапорами, з гербами і не дають далі проходити нашим військам. Ну, а це, звісно, жартівливе, так, це жартівливе, так, бо справді дуже вітає, дуже, знаєте, коли робили ці от постановки Русня з референдумом, на задньому фоні було видно ці автобуси, які привозять цих, начебто місцеве населення, то зразу видно, що постановка.
То гарне уповільнення. Так.
А тут емоції, які, ну, нереально підробити. Сльози радості падають на землю, відповідно, дуже важко, аби такі були актори. Ну, як про це кажуть на федеральних каналах.